Всім привіт, друзі! А у нас сьогодні така невеличка розпаковочка. Нам ось приїхав товар з Китаю. Зараз будемо розпаковувати. Що ми там купили? Так. Перша посилочка така у нас велика виходить. Ось. Зараз будемо розпаковувати. А це поки що відставимо. Так, що ж нам там прийшло? Так, це в нас стекла ми заказували. Оп. Так, це в нас захисні стекла приїхали. Ось. Треба взяти, напевно, ножичка його. Цей скотч підрізати. Так, зараз розпакуємо. Ось. Так, це в нас прийшло. Ми заказували своїй сестрі два стекелця на Xiaomi. Все, коротше, тут нема що дивитися, аби цілі приїхали. Були такі випадки, даже що і побите приїжджало. Так, це таке, це не дуже, як сказати, цікаве. Цікаво, що у нас в цій посилочці. Ось. Зараз розпакуємо. А це в нас, друзі, джойстик до комп'ютера. Ну, заказав поки що одного, подивлюся, чи буде працювати нормально. Це ось такий джойстик, але щось тут образка, я не знаю що. Взагалі, що тут образка? А, це виходить сюди. Тут у нас ще батарейки йдуть. Хоча я не знав, що тут воно на батарейках. Ну і ось, типу, безпровідний джойстик отакий. Ну, будемо тестити, дивитися. Купимо батарейки, поїдемо. Так, що у нас далі? Далі, далі. А далі у нас таке кріплення. Ось. Кріплення.
О, все порозсипалося. Це в нас кріплення на груди, нагрудне кріплення для телефону. Так само на голову надівається. Ну, таке прикольна штука. Все вроді би нормально. Ну, тут я думаю, що нема чому ламатися. Так, що у нас далі? Далі, далі. Далі у нас ще така коробочка є. Так, така коробочка у нас. Це, кстати, безкоштовна посилка у нас іде. Це прийшло, може знаєте, друзі, така ігра є. Поливать. Поливаєш, тобі безкоштовно відправляють товар там на свій вибір. Ось така Type-C-шка. Так. Мікрофончик. Така прикольна, короче, безділушка. І ось така колоночка у нас. Цікавенька, да? Потім протестуємо, як вона працює, що, до чого. Але оцей колоночка і мікрофончик — це безкоштовна посилка. Ну, там 50 копійок, коротше. Ось така у нас, друзі, була розпаковочка. Всім дякую за перегляд.